І всім привіт! Ви на каналі Барта, і сьогодні у нас продовження рубрики виживання на телефоні в Minecraft. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії я побудувала ось такий будиночок на швидку руку і також добула трішки ресурсів. Не буду вас затримувати, починаємо нову серію. Так, в минулій серії ми побудували ось такий будиночок. Я думаю, сьогодні ми його зробимо набагато краще. Тому, е, божечки, що я кляцаю? У нас тут переплавилась їжа, кладемо ось цю, ми добуваємо трішки того. Давайте добудемо акації і підемо простого дубу ще також добудемо акацію. Я думаю, ми, можливо, з акації навіть можна буде зробити дах. У нас нове досягнення, рецепт нам новий розблокувався. А, так, я не договорила про дах. Просто мені здається, оранжевий дах було би доволі круто виглядало, як на мою думку. Тому будемо бачити. Трішки, поки акації є, чому би її не е, добути її. Також, я думаю, ми підемо в печеру. А якщо знайдемо велику шахту, то буде взагалі бомба. Бо того, що печера, я замітила, що мені в коментарях е, написали, що буде правильно печера, а не шахта, але я з вами і в одній ситуації погоджуюся, а в другій не погоджуюсь, тому що печера – це маленька печера, а я тут знайшла велику шахту. Шахта – це де, ну, от, добувають вугілля. Шахта ж. Так далі. Тому я так думаю, я так вважаю. Так, давайте добудемо ще дубу простого. Дуб нам теж знадобиться, це взагалі. Е, я там бачу, є ліс. Було би круто добути також берези. Давайте ось. О, там взагалі ще цукрова тростина є. І от цукрова тростина. Будемо вирощувати цукрову тростину, буде взагалі все круто. В нас будуть... У нас буде папір і буде гарно. Новий рецепт. А ми хіба не добували? А ні, не добували ми ж, значить, того. Березу. О, вже ніч і вже починаються скелетики. Утопленики. Щось випало нам? Тільки одні стріли випали, ви представляєте? О, там взагалі капець. Там з оцим. З тризубцем. Давайте його заб'ємо, може тризубець хоч і виб'є. Ага, фіг нам, а не тризубець. Та господеньки, відчепися ти від мене. Давайте втічем звідси взагалі.
Було би добре зараз піти поспати і вернутися сюди. Але я думаю, можна і трошки добути, а тоді вже, щоб не гонитися по двадцять раз. Та що ж ти? Ладно, давайте добити. Просто в мене було два сердечка. Давайте закриємо двері, а то ж... О. Поспимо. Це ми який перший? А, другий раз це ми будемо, напевно, спати за оці всі серії. Давайте перекрафтимо до дуб, е- берези, березу і акації трошки. Ось так. Я думаю, нам треба знести ось цей будинок. Нащо нам він, в принципі, якщо ми будемо будувати новий. Зато у нас можна буде зробити, по-моєму, рожеві двері. Вони такі прикольні. Так, все, я зруйнувала. Знаєте, як я придумала, поки руйнувала? Робимо ось так. Раз, два, три. Відступаємо три блока. Раз, два, три. Ой, це я вже чотири взяла. Так, ось тут він. І е, підступаємо. Тут у нас буде так, ось так. Тут раз, два, три. І ось тут два, три. Три. Так, я думаю, я зараз добудую, як має бути будинок, і вам вже як добудую покажу, щоб ви просто не, ну, на таймлапсі так довго не дивилися.
Ось такий будиночок у мене вийшов. Я його робила десь півгодини, можливо, ну, щоб добути оці всі ресурси. Так, я тут випадково поставила. В майбутньому тут можна буде додати світлячків якихось, щоб підсвічувався будинок. Ось так він виглядає збоку. Тут, можливо, щось колись ще доробиться, щоб було гарніше. Головне мені, щоб було, ну, по боках і спереду. Спереду він взагалі виглядає дуже офігенно. Можливо, в майбутньому я заміню цю рожеву, ці рожеві двері, але мені поки що і так подобається. Так, поки я будувала будинок, я знайшла таку невеличку, е, можливо, навіть... А, ні, точно, я хотіла ще прикрасити будин... будинок розами. Ну, навколо будинка якісь рози посадити. Ось так. Давайте тут ще, можливо, поставимо розу. Сюди. Але ні, можливо, хай тут буде стоїть оце. Так, давайте зараз візьмемо все, що нам тільки треба. Це все, це все, що не потрібно, я думаю, зараз повикладаємо. Так, в ліву руку візьмемо щит. Давайте пережаримо картоплю одну. І що то нам ще треба? Нам піти треба ще зараз трішки добути їжі. Тут дуже багато баранів ходило. Ми їх можемо обстригти і забити. Тому що нам потрібно м'ясо. А м'ясо то взагалі бомба.
Так я думаю, о, ще корова ходить. Зараз доб'ємо корову, і я думаю, нам цього, можливо, на трохи вистачить. Блін, не буду вбивати, бо в неї є. О, вон свиня ще ходить. Давайте ще свиню заб'ємо. Таку пу-пу-пу. Все. Йдемо пережарити м'ясо, пережарюється м'ясо і йдемо шукати печеру чи шахту якусь. І будемо... Так, зараз, коли пережариться їсти, я включуся. Люди, поза записом я тільки що приручила тут коня. Я думаю, він нам в майбутньому знадобиться, тому давайте його прив'яжемо. І ось тут во, ззаді, він у нас буде стояти. Все, останню їжу забрала. І йдемо шукати... А, ще візьмемо, треба зробити нам смолоскипів. Тому робимо смолоскипи і вирушаємо в подорож, можна так сказати. Я думаю, сорок один смолоскип нам досить. Йдемо шукати. Вже настала ніч, я ще досі шукаю якусь печеру. Як ви замітили, я не пам'ятаю, чи я казала, що я граю з шейд... ну, як сказати, шейдерами. Такою модом, де я йду і мені освічує. Можливо, чуть-чуть підлагання, я не знаю чому, але можливо. До речі, хотіла сказати, що зараз під час школи я не можу записувати багато відео, тому я складу якийсь графік відео і виставлю його в допис свого канала. І, можливо, закріплю або в описі ще напишу. Тому що я, ну, щоб ви приблизно знали, коли очікувати мої відео на цьому каналі. Я вже включуся, коли знайду, можливо, якусь вже шахту. І знайшла якусь печеру, тому зараз моя ціль знайти хоча б дуже багато... Ось ця печера якась велика, знайти дуже багато заліза, тому що залізо мені зараз дуже-дуже треба. Але тут я тільки бачу вугілля і мідь. Тому добуваємо поки що все, що тут є, і зараз будемо шукати залізо. Я надіюсь, тут воно хоча б буде. Як не буде, то прийдеться знову ж іти і шукати нову печеру. Тому що це капець. Залізо завжди треба. Вже друга серія виживання, а в мене ще заліза немає, ви що, на приколі. Ой, я кудись впала.
А ні, нормально, все нормально. Все під контролем. Забираємо вугі... Забираємо вугілля, тому що вугілля нам теж треба. Ну от, дивіться, переплавити щось. Це вже круто. В майбутньому я зроблю таку штучку, типа з лави, і я не пам'ятаю, як воно ще називається, де ми зможемо набирати відро лаву, вона завжди буде там текти, і ми зможемо замість вугілля використовувати лаву для пічки. Це буде взагалі круто. Чом би ні. О, залізо знов знайшла. Так, давайте його добудемо. Інтересно, скільки його тут буде? Якщо дві штучки, то... Та ви що, граєте? Дві штучки, всього лиш заліза, дві штучки. Ладно. Дві штучки, так дві штучки. Йдемо трошки вище, значить. Тут щось є. Як я люблю цих зомбаків і павуків, ви б знали. Ой, треба ще не забувати, що треба їсти взагалі-то. Тут у нас вже вихід, тут новий зомбак. Якась така собі шахта, якщо чесно. Тут все воно по колу йде. Вон вихід вже з тієї печери. Коротше, як я знайду нову, тоді знову ж включу все. Я знайшла печеру, подивіться, яка вона велика, і до того ж там... О, до того ж там є навіть лава. Давайте поїмо, бо ми зараз помремо. Зараз ще кріпер до нас підійде, то взагалі буде. На тобі, на тобі, на тобі. О. Та коли вже буде ніч? Ми вже ті... Давайте перше тут подивимося, що тут є. Можливо, тут залізо є. Ось так пройдемося легенько. Що ти хочеш? Де він є?
Щось причепився до мене. Ну, тут вона, в принципі, якась невеличка, тому йдемо в ту велику. О, нарешті настає день. Я цього чекала просто цілу ніч в Minecraft, щоб настав день. О, тут просто залізо лежить. Я в шоці. Ні, більшого там немає. Подивіться, скільки тут у цього камню. Я забулася, як він називається, але це воше залізо є. Там просто вже везе. Знайшла якусь шахту, та, в принципі, це взагалі бомбічка. Бомбічка. Тут є вугілля і все, що тільки треба. Але тут дуже багато цього каміння. І що, це кінець? Стоп, а тут ж десь е, лава була, ні? Де вона поділась? Де вона? Тож була там лава. Хіба ні? Чи це мені показалось? Навіть не знаю, якщо чесно, що вам казати. Чи це мені здалося, чи це мені не здалося. Мені потрібно... Скільки в нас є заліза? п'ять штучок, а мені потрібно заліза дуже багато. О, подивіться, що я знайшла. Через те, що щоб зробити хоча б броньку. Коротше, йдемо сюди. Йдемо. Я надіюсь, там їх багато не буде. Вон я вже бачу. Багато не буде, я сказала. Їх тут дофіга. Пацани, давайте ви, типа, по-мирному. Щит хоч не ламається. Ви самі себе перегатіть. Окей. Так, два є. Три. Три є. Осталося оці от.
Йдемо всередину, у мене два з половиною сердечка. Я надіюсь, їх там на горі не буде. А ні, є. Е, чого вас так тут багато людей? Так, я думаю, на цьому можна закінчувати цю серію. Всім до зустрічі, всім пока.